Вже неодноразово завдяки співпраці з виконуючим обов'язки голови Нікопольської районної ради Дмитра Бичкова та представниками Марганецької міської влади з благодійними фондами до громади надходить необхідна допомога. Так триває співпраця з районом Гайнсберг, Німеччина, представники якої надали два мікроавтобуси, техніку та три очисні станції.
Ми продовжуємо співпрацю разом з Марганецькою міською радою щодо залучення інвестицій, грантів і всяких допомоги до Марганецької громади. Сьогодні ми рухаємося щодо підписання договіру про співпрацю між містом Марганцем та містом Хайнсберг, Німеччина, щодо міст побратимів. Це перша допомога, яку ми надаємо, надала нам місто Хайнсберг з Німеччини. І сьогодні вони нам допомогли, передавши тридцять два комп'ютери, два мікроавтобуси, які будуть використовувати ваші комунальні підприємства, та фільтрувальні станції. Це перша така допомога, але ми вже плануємо наступні допомоги для міста Марганця, для того, щоб місто, яке потерпає від щоденних обстрілів, мало можливість розвиватися та підтримувати населення.
Вся допомога буде передана для потреб комунальних підприємств міста. Щодня представники міської влади докладають чималих зусиль, аби до Марганця надходила необхідна підтримка. Також задля того, аби до Марганецької громади надійшла ця техніка, долучилося німецько-українське об'єднання «Синьо-жовтий хрест».
Це вже не перша допомога співпраці місцевої влади з Нікопольською райрадою, яку очолює Бичков Дмитро Олександрович, за участю Боровика Геннадія Васильовича. Ми домовились з місцем Хайнсберг, які будуть, я так думаю, район Хайнсберг буде побратимом Нікопольського району. Цього разу ми привезли ці автівки, які будуть слугувати на користь нашій громаді. Думаю, співпраця продовжиться. Все на благо перемоги, на благо наших громадян Марганецької громади.
Тільки у спільній співпраці зможемо усе подолати. Допомагаємо, перемагаємо.